Сьогодні з вами в ефірі ведуча я, Мар'яна Грушка, і з самого ранку до мене в гостях прийшов співак Діма Prokopov, який прийшов прем'єрити свою нову пісню. Я вітаю в студії.
Привіт, радий бути. Я вперше тут, тому дякую за запрошення.
Ми раді тебе тут бачити. <laughs>
Дякую, дякую. Всім привіт, слава Україні!
Героям слава! Я тебе вітаю з твоєю прем'єрою. А як твій настрій сьогодні?
Осінній настрій такий, який, <laughs> так, такий, як погода, але все одно треба себе підбадьорювати.
Як тобі холодна погода? <laughs>
Зранку був в спортзалі. Ну, якщо погана погода, так.
Ой, це ти справжній артист. Зранку тренування, потім прем'єра радіостанції, запис.
Потім на студію. Так, все по стандарту.
<laughs>
Але в таку погоду, щоб ну, для підняття настрою спортзал якраз саме те.
Ой, це дуже класно. Я погоджуюсь з тобою на всі 100%.
Тому всі, хто нас чує, якщо у вас поганий настрій, йдіть в спортзал, займайтесь спортом, їжте яблучка, апельсини, вітаміни, зараз це дуже потрібно.
Так, погоджуюсь з тобою.
Ну, і ще можна картопельки нажарити з цим з оселедцем вечором.
А це вже для задоволення, а не для здоров'я.
<laughs> Воно також допомагає від поганого настрою. <laughs>
Тут також з тобою погоджуюсь. Ти сьогодні прийшов до нас не просто так, а прийшов зі своєю прем'єрою. Розкажи про пісню.
Так.
Хто її написав, про що пісня?
Написав її я ще дуже давно.
Угу.
Писалась вона в рідному Кам'янці-Подільському, дуже швидко я її написав, за годину в своєму авто, їхав з кавою. У мене так бувало часто, я любив сам сісти за кермо, поїхати кудись, включити якісь біти і ловити натхнення. І таки їду, пішов дощик, я з кавою, і одразу приходить в голову фраза «кава з краплями дощу». Я почав розвивати цю тему, цю історію, написав приспів, одразу подзвонив до сестри, кажу: Лена, послухай, як тобі приспів.
Ух ти, клас!
Вона каже: так хітово, капець, їдь, роби демку, це буде крута робота. І я буквально за 2 дні ще написав куплети, і так з'явилась на світ «Кава з краплями дощу». Це пісня «Історія» про дівчинку самотню, якби такий образ осені, що з холодною осінню приходять такі якісь спогади теплі, так, ностальгія за колишніми і так далі.
Ностальгія, та.
І дуже багато, так вже я зараз читаю коментарі, дуже багато дівчат себе знайшли в цій пісні. Дуже багато. Кожного дня мені пишуть повідомлення, ти наче написав про мене історію. Ну, якщо воно життєво, то, напевне, і люди знаходять себе.
Це дуже круто, коли відгукується в твоєму слухачу, ти розумієш, що ти не просто пишеш музику, а ти пишеш музику, яка кожна людина може знайти щось своє.
Так.
Розкажи про відеороботу.
Відео ми знімали в Києві, Трошки були затримки в плані, що ми чекали ось такої погоди, яка є зараз.
Ага.
А коли ми знімали...
Ви і зараз відзняли цю відеороботу?
Ні, це ще було відзнято на початку жовтня.
А вона вже давно відзнята. Угу.
Просто я хотів цей трек випустити раніше, але трішки не вдалося по технічним там, деяким нюансам, студійним, скажімо так.
Ага. Я думала, погода просто не мінялася.
Ні, але ми чекали, тому що дуже тепла осінь була, і сонечко, а ми ж хотіли передати оцю якраз депресивну атмосферу.
Угу, насправді так. Дощ.
І там так кожного дня на синоптик, <laughs> яка погода, і все ж таки відзняли в таку погоду, яка відтворила історію, і знялась дуже гарна дівчинка, яка також передала цей весь вайб.
Самої пісні, так? Вайб, так.
Так, тому я думаю, все вдалося. Зараз на 11-му місці в трендах Ютубу, в топ-100 Shazam на 35-му, тому я радію результатами.
О, вау. З цим я тебе і вітаю.
Дякую.
Друзі, відеороботу ми подивитись не можемо, проте ви її обов'язково передивіться на соцмережах Діми Прокопова. Це Інстаграм, Ютуб, Тікток, де її ще можна знайти?
Це Фейсбук.
Всюди, всюди, всюди у Фейсбуці.
Так, ну краще на Ютубі зайдіть і поставте коментар, вподобайку, це мені допоможе підійматись в трендах.
Розкажи, взагалі, з чого все почалось? Скільки ти займаєшся музикою?
Займаюсь музикою з дитинства, мій батько весільний музикант, я виріс на...
Угу. А я прочитала в тебе на светрі «Грай, музику, грай». І я така думаю...
А, так це фраза з моєї найпопулярнішої пісні «Ти щаслива будеш».
Про це ми зараз поговоримо.
Так, <laughs> то це вже буде мій мерч, в моїх музикантів такі худі, ну, ні, чорного, тільки в артиста помаранчевий.
А ти це зробив? А, клас. Вони будуть такого помаранчевого кольору? Ага. Це дуже...
<laughs>
Просто цей колір, він мені здається зараз таку... У мене теж <laughs> просто такого кольору костюм є, і він зараз настільки, по-перше, дуже мені подобається, коли осінню ти в ньому ходиш, ти зливаєшся з листям, а по-друге, він навіть в таку похмуру погоду, якийсь такий, знаєш, краплинка щастя і радості в твоєму житті яскрава.
Ага. Угу. Так, ну ми скоро плануємо запускати худіки, там «Ти щаслива будеш», грай музику. Ну, я думаю, це вже на наступний рік. Я хочу запустити мерч, тому що багато дівчат просять, там, передай футболочку, <laughs> передай там. Тому що в мене були раніше футболки «Витри сльози», моя найвродливіша, ми їх розіграли.
Ой, клас.
А зараз, ну, працюємо над тим, щоб запустити фаншоп.
Давай спочатку поговоримо про все-таки твою творчість. Де ти десь навчався?
А, так, бо я вже <laughs> Таке буває, я люблю поговорити.
<laughs> Це ми зараз повернемось. Та. Ми зараз повернемось до цієї теми також.
Навчався я в музичній школі, а взагалі мене виховало Це любов батька до музики. І я ріс на весіллях, він мене брав з собою, я дивився, як працює його колектив, як вони спілкуються. І я такий маленький, я так показав, наче мене <laughs> бачать.
Ти допомагав батькові співати?
Я маленький.
Тебе бачать.
А, точно. Я маленький, просто стояв і мріяв, що я буду такий, як батько, я буду мати свій колектив, я буду грати на весіллях. І після весіль приходив додому і відтворював пісні. Батько мені переписував пісні з пісенників. Раніше ж не було там ноутбуків, телефонів, а отаких три величезних пісенники, і все від руки музиканти писали, слухали з магнітофону і переписували текст.
Угу. Книжки, пісенники.
Зараз з цим все набагато простіше. Ось, і я так, якби мене виховало це все ставати музикантом, це кров, яка текла по моїх жилках. Потім пішов в музичну школу, грав на акордеоні, співав у хорі, і після того, як у всіх хлопців мутація голоса, я завершив свою співочу кар'єру.
Це як так?
Так. Ну, не знаю, от якось так появилась дівчина,
Тобі просто не хотілося вже цим займатися? Чи тобі просто це юнацька...
Напевно, юнацька така, от якийсь момент такий, що я, напевно, не буду музикантом. Ще батько дуже часто говорив, що це не дуже класна професія, тому що, ну, він думав, що...
Займаючись нею, він так казав.
Ну, він думав, що, так, що я буду весільним музикантом. <laughs> Ну, в плані того, що це важко цілий день працювати, субота, неділя, і не так вона аж дуже оплачується. Ну, тобто він не був проти, але просто так остерігав і казав, що, Діма, це не так легко, як ти думаєш, тому що ти... Так люди думають збоку, що там, ох, став біля мікрофону, співає і так далі.
Завжди, та.
Але він дуже любив, як я співаю, навіть просив, в мене в підвалі вдома, я з Кам'янця-Подільського, є студія, і батько просто як сідав і приходив на концерт.
Клас.
І після того караоке
Ти граєш на музичному інструменті?
на клавішах, але я не скажу, що я прям граю, можу акорди підібрати, розпівку, там, тобто не віртуоз.
Це захоплення, так? Угу. Угу.
<laughs> Ось. І потім в моє місто, в Кам'янець-Подільський, приїжджає Ігор Кондратюк, шоу «Караоке на Майдані».
Угу.
Я виграю там, виграю в Києві фінал «Автомобіль». І після того, так.
Серйозно? Я не знаю, чому я так думаю, завжди, коли бачу розіграші, не завжди впевнена, що вони дарують.
Так, ну мені так багато...
Вони подарували тобі автомобіль.
Так, 100% правда, там без ніяких як взяток, чи як так ще сказати.
Клас.
Так, я сам був здивований, тому що вже коли дійшов до фіналу, я десь на 80% думав, що там є підставна людина в фіналі, яка виграє фіктивно автомобіль і все.
Клас. Ага.
Але коли мені сказали, що виграв я, ну там люди обирали, спочатку журі, потім люди, то я впав на коліна, чуть не цілував ту платформу караоке на Майдані.
Угу. Твої відчуття, твої враження. <laughs> І це тобі дало поштовх для твого...
Так, після того я дуже повірив в себе, це правда. Я просто побачив реакцію людей, які підходили, казали, що в тебе якийсь дуже такий приємний голос, продовжуй, ми б хотіли слухати твої пісні сольно. І я так серйозно задумався над тим, щоб почати сольну кар'єру.
І з цього моменту ти і почав.
Спочатку... Так, я почав писати пісні, ще до цього моменту я писав пісні, просто я їх нікому не показував, <laughs> мені стидно було.
Угу. Просто собі писав і для себе, так?
Так, я писав, але мені здавалось, так. І потім почалась так моя кар'єра, це можна початком назвати 2018 рік.
Ти брав участь в подібних конкурсах ще впродовж свого...
Ні, мене запрошували на «Голос», кастинг-менеджери писали, але я відмовлявся.
Ні. А чому?
Ну, мені здавалось, що я ще не готовий. Ну, там на «Голосі» прям такі вже...
Ти машину виграв.
<laughs> Так, я думаю, ну що, машину, на «Голосі» квартиру, да, а
Та машина є. А далі які цілі в житті?
на «Голосі» квартиру розігрували, ще б виграв квартиру, я б на цьому, напевно, закінчив свою кар'єру, знайшов би жінку і спокійно би жив.
Серйозно?
<laughs> І чекав би ще це. І може десь по неділям...
І тут ти вирішив, не потрібна мені зараз квартира
І по неділям, може б, десь грав цю лотозабаву, <laughs> щоб виграти якийсь чайник чи ще щось.
на весіллі.
<laughs>
Отакий ти щасливчик по житті, та?
Реально, я не хочу, ну, казати неправду, це правда. Мені з дитинства дуже везло в лотереях.
Щасти.
Я прийшов в цирк, пам'ятаю, з мамою, мені десь 9 років, а я дуже мріяв про Денді.
Мені ні.
Пам'ятаєш, що була така гра?
Я не грала, але я знаю, що це.
А, так. Ну, батьків не було можливості купити, ну, все нормально. Ми пішли в цирк, а там якраз був розіграш цієї Денді і там ще якихось призів.
Угу.
І що ви думаєте, хто виграв Денді?
<laughs> Та понятно.
<laughs> Так що треба частіше грати якісь лотереї. Насправді, я не вірю в везучість, я більше за те, що...
Це сказала людина, яка виграла машину і завжди по житті все виграє.
Так, ні, так, ну, мені здається...
<laughs> Але я не вірю в лотереї.
Ні, я маю на увазі, що потрібно працювати.
Ні, це звісно.
Так, от караоке на Майдані, я знаю, що 100% якийсь відсоток – це везучість, 100%, а якийсь відсоток того, що я хотів цього, я кожен день працював, відмовлявся від багато чого там в моєму віці, друзі, там дискотеки, клуби, так, а я зависав в підвалі, я знав, чого я хочу.
Це талант і праця. Футболи.
Тому кожному нашому слухачу, школярам скажу, що не просто мрійте, а й працюйте над мрією. Тоді все буде.
Клас. Ти дав друге дихання пісні, яку знають усі, я впевнена, усі українці.
Так.
Це пісня «Ти щаслива будеш».
Угу.
А чому ти обрав саме цю пісню?
Це також історія пов'язана з моїм батьком. Ну, якби він такий мій, як сказати, людина, на яку я рівняюсь, муза, напевно, тому що він дуже класно відчуває музику, я бачу його мурашки, і я бачу, коли я роблю демку, я можу йому скинути, він одразу мені скаже, що це прикольно чи ні.
Муза.
От "Кава з краплями дощу".
Він щиро каже, якщо щось не так, він обов'язково.
Так. І були треки, так, я ж не супергеній, що кожного дня хіт пишу. Було таке, що він казав: "Дім, це невдала пісня, пробуй ще". Я то такий по складу характера, що можу опиратися, ображатися, хоча я знаю, що він правду каже, я такий: "Та класна пісня, що ти".
Та? <laughs>
<laughs> Ось, і "Каву з краплями дощу", я коли йому скинув, він мені подзвонив зі слізьми, каже, це така наскільки якась пісня своїм вайбом, яка мене пронизила.
Клас.
А ти щаслива будеш, повернемось, бо я знову зараз піду не туди.
<laughs>
Ти щаслива будеш. Я приїхав в своє місто, в Кам'янець-Подільський, на вихідні. І вечеряли батько, мама, сім'я. По телеканалі показували ці шоу, не шоу, а концерт Олександра Злотника. Це Олександр Злотник, композитор, який написав цей трек.
Угу.
І він в метро, концерт в метро, на фортепіано грав і співав "Ти щаслива будеш ти". І я сижу, дивлюсь, батько мій просто отак ридає, як мала дитина. Я кажу: "Чого ти плачеш?" Та, каже, це ж в мене скільки, каже, воспоминань на українській.
Спогадів.
Так, в мене ще Кам'янець-Подільський суржик деколи, тому вчимось розмовляти українською, так.
Українською. Не соромимось.
Так, я коли так веду ефіри в TikTok, якщо я там щось скажу неправильно, кажу: "Виправте мене, скажіть правильно, щоб я навчився".
Помилок, не соромимось помилок. Це дуже круто.
Так, звичайно.
Класно вчитись і здобувати.
І батько розплакався, каже, я згадав всю свою молодість, згадав всі весілля, ну і прям мене це дуже пронизило. І назад дорогою в Київ я вирішую отак прям в один момент, що я зроблю цю пісню, я дам їй нове життя, нове дихання, але зроблю по-сучасному, щоб молодь слухала.
Угу.
На другий день приїхав в Київ, і вже в мене була готова демка. Я дещо там поміняв мелодію, виклав в TikTok, за 3 дні мільйон переглядів, 20...
Ти очікував такої перемоги, скажімо так?
Ні, ну я як музикант завжди десь щось внутрішньо відчуваю, чи воно потрібно, чи ні. Бувають промахи, а бувають вдалі релізи.
Ну, ти як музикант все одно, ти ж розумієш, ти чуєш це по-своєму, а слухач чує це, як він чує.
Так, звичайно.
І кожен все одно по-різному сприймає музику.
Звичайно. Звичайно, в мене дуже багато критики було від старшого покоління, які звикли чути цю пісню в виконанні Назарія Яремчука.
По-іншому, та? Серйозно? А їм не подобалось просто нове виконання?
Так. Ну, звичайно, чого я поліз туди, типу, для чого чіпати легендарну пісню, але мало хто знає, ну, в мене є на Ютубі інтерв'ю, що я не просто взяв цю пісню і переспівав. Я коли зробив демо-версію, пішов до Олександра Злотника, познайомився, отак йому включив і кажу, якщо ви скажете ок, я її випускаю.
Чи можна, та?
Так, тому що я як автор знаю, наскільки важлива твоя пісня для себе в першу чергу, тому що хтось може її чіпати, і це тобі може реально не подобатись.
Угу.
І я думаю,
Ну, там ще треба документальний, напевно, дозвіл від виконавця.
так. Звичайно, його можна було купити, цей дозвіл, тобто на цю пісню є юридично, є право купити за якусь суму.
Угу.
Ну я вирішив, я не буду купляти, тобто я буду її купляти, але спочатку я хочу, щоб автор мені сказав, окей, так.
Якщо... Угу. Погодив це.
І мені здавалось, я тоді буду чистий і так, з чистою совістю і правдивий перед усіма, перед аудиторією.
Чистий совістю. <laughs> Та-та-та.
Хоча, як я ж кажу, бачиш, багато хто думає, що я просто взяв і зробив погану пісню. Ну, це ж таке, коли 20 мільйонів, хейт завжди буде.
Сподобалась пісня?
Йому сподобалось, ну він сказав, 3 дня подумаю. То ти не уявляєш, я цих 3 дня не жив, тому що я так хотів її випустити, і там так, ще 2 дня, ще день.
3 дні.
Там, господи, будь ласка.
<laughs>
І тут він дзвонить, так, тут він дзвонить, я піднімаю, він каже, ну, Дім, мені сподобалось, каже, хоч я вже в такому віці, але мені здається, ти дав їй нове життя, так по-сучасному, випускай.
Нехай цей день швидше закінчиться.
Все, я там на радощах несусь на студію. І так з'явилась на світ «Ти щаслива будеш, гай зелений гай».
Клас. Ну, вона насправді набрала в соцмережах дуже великої популярності, дуже великого такого шороху наробила.
Угу.
І насправді, бо зараз якась така пішла тенденція, дуже часто випускають треки, які вже, ну, не скажемо, що давно забуті, але просто надають, як ти кажеш, друге дихання, нове життя.
Нове життя, так.
І це класно, це круто, тому що просто ми повертаємо те, що було хітове, не даємо йому, тому що час змінюється, технології змінюються, відчуття в людей також змінюються, музика зараз інша, тому це дуже круто, коли ти, як там кажуть, старе забуте <laughs> повертаєш до життя.
Звичайно. Так, зробимо...
Та.
Так, ну я чесно скажу, після цього випадку я вже задумався, чи треба це робити, тому що я ж молодь класно оцінюю, а от старше покоління не може сприйняти це новий звук, ну, нове аранжування якесь там, якісь моменти в вокалі змінені.
Ні, ну завжди не може бути в твоєму житті 100% позитивної думки, без хейту, знаєш, скільки людей, скільки думок, і так.
Так. Ну, мені колись один відомий музикант сказав: "В тебе є хейт, погані коментарі?" Я кажу: "Ні". Він каже: "Значить, ти ще не артист".
Ти ще не музикант.
Да, каже, ти ще не артист. От коли, каже, почнеться, тоді ти будеш вже артистом.
Скільки в твоєму репертуарі вже пісень? Ти їх усіх пишеш сам, чи ти купуєш пісні?
Майже всі пишу сам.
Угу.
Ну, давай так, російськомовні я вже не буду чіпати, їх багато. Ну, як багато, так.
Так, давай залишимо в минулому.
Якщо брати україномовні, це перший трек "Затримайся на хвилину", "Витри сльози", "Кава з краплями дощу", "Ти щаслива будеш", "Колискова", два дуети, один з Христонько "Вірю, не вірю", і з Поліною Дашковою "З тобою спокійно". Здається, все сказав, чи щось забув?
Я не знаю.
<laughs> Сім. Сім пісень.
Так можна вже альбом робити.
Планую. Так, зараз в мене в січні вийде денсовий трек, от такий для мене нестандартний. Зараз дуже багато над ним працюю. В стилі "От ти щаслива будеш", тільки воно буде називатись "Накрило".
Угу.
<laughs>
Угу. А ти сам її написав?
Ну, вас накриває дівчат накрило? Накриває від кохання, там, від спогадів.
Ну, залежно, яким ти сенсом обозначаєш це слово "накриває". Ну, звичайно, якщо ти маєш на увазі емоційно.
Так. Так, буде пісня "Накрило", ти згадала, як його любила.
Це вона зараз наступна буде.
Так, в січні.
Угу, так.
Зараз ще на Різдво планую різдвяну пісню, і в січні, в кінці січня почну рік з цієї пісні "Накрило. Ти згадала, як його любила".
Ага.
<laughs> Така пісня.
Клас. Можеш нам заспівати?
Ні, більше не можна.
А, все, поняла, окей.
Не можна. <laughs> Я і так вже багато так наговорив, але нічого.
Різдвяна пісня, яка зараз вийде наступна. Це також твоя нова пісня, чи ти, можливо...
Угу. Ні, це стара пісня УПА, Української повстанської армії, пісня про загиблого героя, який не прийшов на святвечір.
Угу.
Тобто це не колядка, це така дуже чутлива пісня, яка буде зараз близька до душі, на жаль, багатьом матерям, жінкам. І ще буде дует, але поки що не. В цій же пісні буде дует, буде музикант зі мною відомий, але поки що я не маю права казати.
Все добре, тоді чекаємо твоєї прем'єри і будемо спостерігати за твоїми соцмережами, щоб нічого не пропустити.
Так. Дякую.
В нашому музичному просторі, шоу-бізнесі практично кожен день з'являється якесь нове ім'я.
Угу.
А ти вже маєш дуети з різними артистами. Хто тобі ще подобається з українських артистів сучасних і з ким би ти, можливо, ще хотів зробити якийсь дует?
Угу. Дует. Ну, зараз можу казати про своїх друзів. З Поліна, подружка, ну ми вже зробили дует. Гурт "Столиця".
Угу.
Я думаю, що, можливо, або пісню в них напишу, або дует буде, але трішки пізніше, тому що мені дуже до душі їхня музика. Завжди подобався, і я надихався і виграв караоке на Майдані з його піснею «Тумани» Макс Барських.
А, ти серйозно?
Так, він, ну, мені завжди подобалась його музика, без обмежень.
Клас.
Ну, такі, я люблю так, ліричне.
Сильних виконавців ти обереш.
Треба ще подумати. Ну, напевно, оце такі самі топи для мене зараз.
Ну і з ким із них, я так розумію, чекати дует в майбутньому.
З Барських? <laughs> Треба дивитись <laughs> далеко.
Це дуже круто. Це дуже круто, та?
Ну, хотілося б, звичайно. Можливо, все можливо. Я вже зрозумів, що немає нічого неможливого. Так що, можливо, і буде з Барських колись.
Я більше як впевнена в цьому. Головне мріяти, в тебе це дуже круто виходить.
Так.
Розкажи, ти займаєшся благодійністю, я знаю.
Дякую.
Розкажи, що, для чого, кому ви допомагаєте. Ви останнє те, що я бачила, ви підписували прапор з підписом Залужним, та, і ви його продавали.
Валерієм Залужним. Угу.
На що це було?
Ще не продали.
А, ще не продали.
Збір триває. Зараз взагалі дуже важко з зборами, з ким я не спілкуюсь, але зібрали майже 100 тисяч. Я вже замовив машину, автомобіль за кордоном його приженуть, тому там треба було зібрати 300, але, на жаль, докладу з роялті свої гроші, тому що це питання треба закрити.
Угу.
Перше. Друге – це благодійні концерти, аукціони, їх дуже багато. Також там ми, артисти, не маємо ніякого гонорара, просто приходять на нас подивитись і послухати, і куплюють.
Ви просто для піднесення українського духу і для...
І купують лоти.
Угу.
Лоти з передової, також прапори різні, ну, коротше, там їх дуже багато. Наймасштабніша акція, яка створилась разом із зі мною в Кам'янці-Подільському, в моєму місті, це «Амбасадор дитинства». Її створив Льоша Позитив і Вася Котляров. І ми їздимо вже по Україні.
Угу.
Це була маленька акція. Оце ми троє були в Кам'янці, починали з дітками-переселенцями спілкування, подарунки їм дарували. А зараз ця вже акція переросла в таку дуже потужну подію.
Масштабну українську.
От 19, ой, не скажу точно, здається, 16-го. Ну, слідкуйте за моїми соцмережами, буде в Чернівцях ця акція.
Угу.
І ми вже об'їздили дуже багато міст з багатьма артистами. Це концерт, все безкоштовно, абсолютно, допомагають спонсори. Діти там і піцу їдять, і розважаються з аніматорами, і багато запрошують діток якраз переселенців, не тільки переселенців, але основний акцент на діток, які приїхали з окупованих територій.
Усіх, так. На них.
І часто виступаю в Охматдит, це там в мене вже дуже багато друзів там, і буває, що просто ходжу вже вітати їх з днем народження, спілкуюсь по відео. В мене є дівчинка, яка зараз там важко хворіє, і мама просить її підбадьорювати, тому я на зв'язку з нею записую їй відосики, вона щаслива, тому от така.
Клас. Насправді, я так радію тому, що зробили оцю благодійну акцію в Охматдиті, тому що дуже багато артистів туди їздять, всі це виставляють.
Так.
І це спочатку, я насправді спочатку не зрозуміла, а потім до мене дійшло, скажімо так, тому що дітям треба позитивні емоції, дітям, по-перше, в нас так зараз такий складний час, і усім потрібні позитивні емоції.
Угу. Так.
Потрібні артисти, які виступають, які піднімають дух не тільки військовим на передових, а й людям, які тут також живуть, тому що в нас в житті не може бути тільки все негативне, всі погані якісь думки, треба відволікатись, треба жити.
Угу.
От і діточкам теж треба. А ще я почула таку фразу, що позитивні емоції покращують дитячі аналізи, насправді.
А, нічого собі.
Та, і я прочитала це доведений факт, і я зрозуміла, це ж справді, от коли ти дитині піднімаєш настрій, і їй так, мені здається, навіть вдома, коли в тебе дитина хворіє, що вона вже не так хворіє, тобто їй вже покращується самопочуття, тому це обов'язково потрібно робити.
Угу. Угу. Так, це правда. Це правда, я бачу їхні сяючі очі, коли батьки пишуть, що вони ще говорять про вас цілий вечір, або беруть якусь там штучку в руку і уявляють, що вони вже артисти. Тому це прикольно, але саме головне, щоб вони видужували, тому що коли ти приїжджаєш туди і заходиш в двері Охматдиту, розумієш, що у нас тут одна війна, а там йде інша війна.
А інша боротьба, та.
Так. Тому ось так.
А що ще цікавого відбувається в твоєму житті, окрім творчості?
Та, чесно, нічого.
Серйозно, в тебе максимальна концентрація?
Наскільки зараз такий період, студія, концерти, якісь записи, радіостанції, постійно так все відбувається 24/7. Можу ще там в спортзал ходити, так, але інколи емоційно я вже сам бачу, що можна вигоріти, тому треба робити якісь паузи.
Це твій основний напрямок.
То якщо я хочу емоційно відпочити, я просто їду на 3 дні в Кам'янець-Подільський. Мені там дуже спокійно, моє місто, сім'я, племінниця там.
Ти заряджаєшся.
Так, я заряджаюсь цим і приїжджаю в Київ інший. Тому мені раз в місяць необхідно просто поїхати там на 2-3 дні в Кам'янець від цієї суматохи київської.
Клас. Давай на завершення нашої програми побажання для слухачів.
Побажання просте, як я вже казав, нехай цей ефір для вас буде надихаючим, щоб ваші мрії збувалися. І не забувайте, щоб мрії збувались, потрібно щось для цього робити. Тому я бажаю кожному, щоб збувалась мрія, але найосновніша, найголовніша наша мрія – це перемога. І, користуючись можливістю, завжди дякую нашим Збройним силам України за те, що ми тут, але ми маємо не забувати і робити все для того, щоб допомагати нашим хлопцям, донатити, робити репости. Кожен з нас може хоч мінімально, але щось зробити. Тому вперед до перемоги разом і не забуваємо, що у нас війна.
Дуже дякую тобі. Дякуємо тобі за твою музику, яку ти робиш, якою ти надихаєш багато людей і дітей також.
Дякую.
Дякую, що ти пишеш українською, це дуже круто і це зараз дуже потрібно нам. Я нагадую, що в мене в ефірі був Діма Prokopov своєю прем'єрою «Кава з краплями дощу», яка зараз вже на всіх музичних платформах, тому обов'язково заходьте, слухайте, скачуйте.
Дякую за чудовий ефір, за запрошення. Прийду ще з новими прем'єрами обов'язково.
Дякую, обов'язково тебе будемо чекати.